Всім привіт, друзі! Як і обіцяла, сьогодні ми готуємо солону великодню грудку. Рецепт солодкої вже є на каналі, тож обов'язково спробуйте приготувати і її. Отже, для приготування нам знадобиться молоко 1 літр, в мене 3,2%, краще брати жирніше молочко, 10 яєць, дрібочка перцю чорного, чайна ложка солі, молотий часник гранульований і також зелень. Зелень в мене є петрушка, зелена цибулька і ще візьміть обов'язково кріп. У мене сьогодні, на жаль, його немає. І ось такий червоний перець. Рецепт приготування майже не відрізняється від солодкої грудки. Отже, беремо глибоку миску і вбиваємо у неї 10 яєць. Яйця ми перемішуємо, збиваємо за допомогою вінчика. До речі, друзі, мені пояснили під попереднім відео, що ось це біленьке з яєць вибирати не потрібно, тому що це не є зародки. Тож я більше цього робити не буду. Ось так перемішуємо яйця. Достатньо буде звичайного вінчика, міксером навіть користуватись не потрібно. І додаємо до яєць чайну ложку солі. Ось така в мене, навіть візьмемо без гірки. Перемішаємо і відставляємо. Беремо каструлю, в мене це такий ковшик, дуже його люблю, зручний мені. Виливаємо молочко і ставимо на вогонь. Молочко нам потрібно розігріти, щоб закипало, немає потреби. Поки молочко гріється, не будемо втрачати час і наріжемо зелень. Зелена цибулька. Нарізаємо ми дуже-дуже дрібненько. Також обов'язково візьміть ось такий червоний болгарський перець. Завдяки його кольору наша грудка буде виглядати просто неймовірно.
Все готово, тож ідемо дивитися, що там молочко. Молочко вже розігрілось, зменшуємо температуру і додаємо яйця, постійно помішуючи. Продовжуємо варити, помішуючи на середній температурі. У мене це п'ятірка з 9. Коли бачимо, що сироватка починає відділятися, рекомендую взяти вам ось таку силіконову лопатку, або ложку. Друзі, отже, пройшло вже 10 хвилин приблизно, і як бачимо, сироватка повністю відділилась, тож саме час додавати спеції. Зі спецій в мене сьогодні чорний перець, сухий часник і з наповнення в мене це перець і зелень. Вимикаємо плитку, перемішуємо ретельно. Беремо глибоку миску, друшляк та марлю. Марлю я рекомендую складати у 4 рази. Ось так застеляємо її та переливаємо нашу суміш. Подивіться, як гарно виглядає. Супер! Бачите, в мене трошки пригоріло, тож ви обов'язково добре помішуйте. Зв'язуємо. Я це роблю ось так. Ось такий вузлик я зробила і зараз також зробила тут вгорі петельку таку, чіпляю на верхню шафку кухні. Вниз підставляю миску, зараз потрібно злити, подивіться, скільки рідини пішло. І в такому вигляді залишаю на 5 приблизно годин. У мене зараз вечір, тож я залишаю грудку до ранку.
Друзі, в мене вже ранок, в результаті пройшло 8 годин, і зараз будемо відкривати грудку, дивитися, як вона приготувалась. Ви тільки подивіться на цю красу. Така грудка дуже ніжна, дуже легко нарізається і надзвичайно смачна. Тож обов'язково її приготуйте, я впевнена, що вам засмакує. А нам залишайте свої лайки та коментарі. Па-па!